Ранкове світло просочувалося крізь щільні штори, ліниво окреслюючи контури кухні, що виблискувала стерильною чистотою. Соломія любила цей порядок, він, як і її робота, підпорядковувався суворій логіці та структурі. Облік не терпить хаосу. Цифри, вибірки, відсотки – все має бути на своїх місцях. Кавова турка глухо стукнула об гранітну стільницю. Соломія потягнулася до настінної ключниці, витонченої дерев'яної скриньки, що висіла біля входу. Її пальці звично ковзнули по гачках, але замість прохолодного металу ключів від двокімнатної натрапили на порожнечу. Соломія насупилася. Вона пам'ятала, як учора, повертаючись з роботи, машинально повісила зв'язку на місце. У тій квартирі ніхто не жив уже півроку, там закінчився ремонт, і Соломія тримала її як актив. План був простий – продати цю студію і дошлюбну двокімнатну пізніше, об'єднати капітали і купити просторий будинок, коли вони з Дмитром зважаться на дитину. Вітаю вас із Новим роком, дорогі мої слухачі! До нашої заповітної мрії тисячі підписників залишилося менше ста, тому маю величезне прохання. Усіх, хто ще не підписався, закликаю зробити цю просту дію, яка дасть неймовірний поштовх україномовному контенту. Скажімо голосно, український Ютуб нам потрібен. Дякую всім небайдужим і продовжую свою розповідь. «Дмитре», – гукнула вона вглиб коридору, – «ти ключі від Вишневої не брав?» Дмитро увійшов у кухню, чухаючи щетинисте підборіддя. У майці, алкоголічці та тренувальних штанях він виглядав як втілення того самого народу, думку якого Соломія вивчала у своїх опитуваннях. Міцний, жиловий штукатур, майстер своєї справи, але людина, яка вважає, що ерудиція – це вміння голосно сперечатися з телевізором. «Ні», – буркнув він, відкриваючи холодильник, – «нащо вони мені? Я там усе доробив ще навесні». Дивно. Соломія примружилася. Її професійна навичка зчитувати брехню по очах зараз завила сиреною. Дмитро старанно розглядав термін придатності на пакеті.
Вчора вони були, а сьогодні немає. Домовик поцупив. Ну, може, сунула кудись у сумку, ти ж вічно в хмарах літаєш зі своїми графіками. Він реготнув, але погляд відвів. Давай без допитів зранку. У мене сьогодні об'єкт складний. Замовник звір. Соломія повільно зробила ковток кави. Гіркота напою змішалася з раптовим, липким передчуттям біди. Дмитро ніколи не брав її речі без дозволу раніше, але останні місяці в ньому прокинулася якась дивна, лякаюча нахабність, ніби хтось невидимий нашіптував йому, що він тут головний не тому, що розумніший чи сильніший, а просто за правом народження.
У моїй квартирі ніхто не живе. Так. Хочеш дати ключі своїй сестрі? Впевнений? Запитала Соломія у чоловіка, згадавши, як тиждень тому він побіжно скаржився на важку долю своєї рідні з провінції. Ти що, починаєш? Дмитро різко зачинив дверцята холодильника. Сказав же, не брав. І взагалі, квартира стоїть, припадає пилом, а люди, може, мучаться. Які люди, Дмитре? Голос Соломії став тихим. Та ніякі. Відчепися.
Він ривком схопив з вішалки куртку і вискочив з квартири, грюкнувши дверима. Соломія залишилася стояти посеред кухні. Тиша здавалася оглушливою. Вона дістала телефон і відкрила додаток таксі. Їй не потрібно було гадати, їй потрібні були факти.
Під'їзд елітної новобудови, де розташовувалася її друга квартира, завжди пахнув прохолодою та клінінгом.
Але сьогодні, ледве ліфт дзеленхнув на восьмому поверсі, у ніс Соломії вдарив густий, задушливий запах смаженої картоплі, тютюну і чогось кислого, що нагадувало непрані пелюшки. Соломія підійшла до своїх дверей. Замок був замкнений, але зсередини долинали звуки, від яких по спині побігли мурашки. Гуркіт, дитячий плач і верескливий жіночий регіт. Працюючий телевізор волав так, ніби намагався перекричати зліт винищувача. Вона натиснула на дзвінок і не відпускала кнопку. За дверима заметушилося. «Дмитро? Ні, він на роботі», – прокричали з-за дверей. «Відчиняйте. Це власниця квартири», – крижаним тоном промовила Соломія. Клацнув замок. Двері відчинилися, і Соломія ледь не відсахнулася. На порозі стояла огрядна жінка в засаленому халаті з начосом на голові, пофарбованому у отруйно-баклажановий колір. Це була Варвара, сестра Дмитра, та сама, про яку він розповідав. Нещасна жінка, чоловік кинув, двоє спиногризів. За спиною Варвари у коридорі, де Соломія півроку тому любовно вибирала італійські шпалери, тепер панував хаос. На підлозі валялися брудні черевики, стіни були розмальовані фломастерами.
Ох, з'явилася Фіфа! Варвара взялася в боки, загороджуючи прохід своїм потужним тілом. Чого треба? Що ви тут робите? Хто вам дав ключі? Хто треба, той і дав, гаркнула зовиця. Братик рідний не залишив у біді. А ти що, шкодуєш? У тебе дві хати, а ми в комуналці тулилися. Багаті зовсім совість втратили.
З кімнати вибігли двоє дітей, років семи та дев'яти. Вони з гиканням промчали повз. Один із них з розмаху вдарив пластмасовою шаблею по дзеркальній шафі купе. Дзеркало жалібно дзенькнуло, але встояло. «Вимітайтеся», – тихо сказала Соломія, – «цієї ж хвилини». «І не подумаємо», – Варвара сплюнула лушпиння від насіння прямо на килимок. Дмитро сказав, живіть скільки треба, це його квартира теж, він чоловік, за законом усе спільне, а ти йди, йди звідси, не нервуй дітей, бач ти, приперлася вказувати. Соломія дивилася на цю жінку і розуміла – аргументи, логіка, заклики до совісті – все це тут безсиле. Перед нею була стіна з первісної нахабності та впевненості в тому, що кому потрібніше, того і правда.
Добре, кивнула Соломія, роблячи крок назад. Я вас почула. Вона не стала кричати, не стала битися, вона розвернулася і пішла до ліфта, спиною відчуваючи презирливий погляд Варвари та чуючи, як з гуркотом зачиняються двері, які вона сама купувала за шалені гроші. Зрада Дмитра була не просто обманом, це було вторгнення варварів у її цивілізацію. Лідія Семенівна, мати Дмитра, завжди позиціонувала себе як інтелігентну жінку, працювала бухгалтером, носила капелюшки й любила говорити, що поганий мир кращий за добру сварку. Соломія запросила її в кафе неподалік від будинку свекрухи. Лідія Семенівна помішувала ложечкою лате, старанно уникаючи погляду невістки. «Лідія Семенівно, ви знали, що Дмитро поселив Варвару в моїй квартирі?» Соломія говорила спокійно, але тримала зоровий контакт, як на важливих переговорах. Свекруха зітхнула, поправила шарфик. «Ну навіщо ти так одразу? Варочка потрапила у скрутну ситуацію. Чоловік падлюка, аліментів немає. Куди їй з дітками? На вулицю?» «У вас двокімнатна квартира, ви живете одна», – перервала Соломія. «Варвара ваша племінниця. Чому ж Дмитро вирішив проблему моїм коштом, навіть не запитуючи мене?» «Ну, у мене місця мало, я звикла до тиші, а у тебе квартира пустує, жаба душить, так?» У голосі свекрухи прослизнули нотки тієї ж самої родової нахабності, що й у Варвари. «Це ж сім'я, сім'я повинна допомагати». «Це моя власність, Лідія Семенівно, і я планувала її продавати. Ваша позиція зрозуміла. Ви підтримуєте це захоплення?» Свекруха підібгала губи, зображуючи ображену невинність. «Я тримаю нейтралітет. Ви, молоді, й самі розбирайтеся. Я їсти не буду. Нехай Дмитро сам вирішує. Він чоловік. А Варю я не буду просити з'їжджати, але й до себе брати не зобов'язана. Раз Дмитро пустив, значить, має право».
"Нейтралітет, кажете», – Соломія гірко посміхнулася. "Добре, запам'ятайте цей момент, Лідія Семенівно. Я пропонувала вам вирішити це по-сімейному. Ви відмовилися. Не ображайтеся потім. Ти мені не погрожуй, стрепенулася свекруха. Бач, ти розкомандувалася. Соломія мовчки поклала купюру на стіл, оплачуючи рахунок. Вона отримала те, що хотіла. Повне підтвердження того, що в цій сім'ї вона лише ресурс. І ресурс цей вирішив оголосити війну. У її голові, яка звикла аналізувати масиви даних, вже вибудувався чіткий холодний алгоритм дій. Гнів перестав бути емоцією, він став паливом. "Ти зовсім з глузду з'їхала", – Дмитро вдарив долонею по керму старенької «Тойоти». "Варка мені дзвонила. Ти навіщо приходила? У дитини від стресу живіт заболів". Вони сиділи в машині. Навколо метушилися люди, котили візки з продуктами, готуючись до майбутніх свят. До Нового року залишалося два тижні. "Дмитре!" – Соломія дивилася на чоловіка. Куди подівся той турботливий хлопець, з яким вони гуляли під місяцем? Його зжерла жадібність і бажання бути великою людиною перед ріднею. Вони повинні з'їхати. "Сьогодні ніхто нікуди не поїде", – загорлав Дмитро, бризкаючи слиною. "Я сказав, будуть жити, значить будуть. Ти взагалі повинна мовчати. Я на ці квартири теж горбатився". "Ти?" Ремонт робила бригада, яку я наймала, і куплена вона була до шлюбу. "Це неважливо!" – він перейшов на крик, намагаючись задавити її авторитетом, як звик робити з підлеглими підсобниками. "Я мужик, я прийняв рішення. Якщо ти зараз почнеш, я... я не знаю, що зроблю. Розлучення тобі влаштую таке, що без штанів залишишся". Соломія побачила в його очах страх. Страх маленької людини, яка влізла в костюм велетня і боїться, що той спаде. Він блефував, він думав, що вона злякається скандалу, що їй буде соромно перед сусідами, що вона, як інтелігентка, проковтне образу. "Значить, це твоє остаточне слово?" – запитала вона. "Так. І щоб на Новий рік подарунки нормальні дітям купила. Ми до мами йдемо всі разом. І Варка буде. І тільки спробуй кислу міну скорчити". "Добре, Дмитре". Соломія посміхнулася. Посмішка вийшла страшною, але Дмитро в темряві салону цього не помітив. "Будуть подарунки. І сюрпризи будуть. Я тебе зрозуміла".
Вона вийшла з машини і пішла до своєї, припаркованої в сусідньому ряду. Всередині неї більше не було болю. Був тільки план, жорстокий, юридично вивірений план. Вона не стала звертатися в поліцію з криками. Вона найняла найкращих юристів, вона підняла всі документи, вона зафіксувала збитки, вона підготувала все так, щоб мишоловка закрилася миттєво і боляче. Новий рік – свято надій. У квартирі Лідії Семенівни пахло хвоєю, парфумами, подарунок Дмитра матері з кредитки Соломії, і духом скандалу, який принесла з собою Варвара з дітьми. Стіл ломився від їжі, Варвара, вбрана у сукню з люрексом, яка ледь сходилася на боках, активно налягала на ікру. Діти бігали навколо ялинки, збиваючи іграшки. Дмитро сидів на чолі столу, роздуваючись від гордості. Ось, зібрав сім'ю, всіх помирив, дружину построїв. Соломія сиділа з краю, спокійна, в елегантній вечірній сукні. Вона пила воду і ввічливо посміхалася. «Ну, давайте подарунки відкривати», – скомандувала свекруха. Під ялинкою лежала гора коробок. Дмитро простягнув Соломії оксамитову коробочку. «Це тобі, зай, сережки золоті». Соломія прийняла подарунок, не відкриваючи. «А тепер мої подарунки». Її голос пролунав, як удар гонга. «Варю, це тобі». Вона простягнула зовиці щільний білий конверт. «О, грошенята!» – зраділа Варвара, розриваючи папір жирними пальцями. Всередині лежали не купюри. Варвара витягла складений втричі документ із гербовою печаткою. Її очі округлилися, рот прочинився. «Що... що це?» – просипіла вона. Це повідомлення про негайне виселення і досудову претензію про відшкодування матеріальних збитків на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень, карбуючи кожне слово, промовила Соломія. А також довідка про те, що ключі від замків, які були замінені сьогодні о шостій ліцензованою службою у присутності дільничного, знаходяться у мого адвоката. Ваші речі, які ви не встигли вивезти, описані й передані на відповідальне зберігання на платний склад. Рахунок за склад у додатку. За столом повисла тиша.
Ти, ти що натворила? Дмитро схопився. Ти замки змінила, мою сеструху вигнала в новий рік. А це тобі, Дмитре. Соломія простягнула другий конверт чоловікові. Він вихопив його, тремтячими руками розірвав. Заява на розлучення, поділ майна, якого у нього майже не було, і повідомлення про те, що його речі також зібрані і знаходяться в коробках біля під'їзду цього будинку. «Ти не посмієш!» – пискнула Лідія Семенівна. «Ти що надумала, змія? Куди Варі йти? Куди Дмитру йти? Ніч на дворі!»
Соломія встала, розправила складки сукні. "Лідія Семенівно, ви ж самі сказали, у вас нейтралітет, ви не втручаєтеся. Ось я й вирішила проблему сама, як ви радили". "Але їм ніде жити!" – закричала свекруха, усвідомлюючи жах ситуації. "Чому ж? У них є ви". Соломія обвела поглядом маленьку двокімнатну, заставлену старими меблями. "У вас же сім'я, ви повинні допомагати. Ось тепер у вас буде дуже дружна велика сім'я. Двоє дітей, ваш син і ви у двох кімнатах. Тіснувато, звичайно, але зате ніхто не ображений". "Ти не можеш так з нами вчинити!" Варвара кинулася до Соломії, але натрапила на такий крижаний погляд, що завмерла. "Я вже вчинила, таксі я собі викликала. Прощавайте. З Новим роком!" Соломія вийшла в передпокій. За спиною почалося пекло. Дмитро репетував на матір, діти ревіли, Лідія Семенівна хапалася за серце, розуміючи, що її спокійній старості прийшов кінець. Її нейтралітет обернувся пасткою. Тепер, за всіма законами совісті та спорідненості, на які вони так любили тиснути, вона не могла вигнати сина на вулицю, бо інакше віддаш свою репутацію на поталу. Соломія спускалася сходами, слухаючи крики, що долинали з-за дверей. Вона відчувала не порожнечу, а неймовірну легкість. Це був найкращий новий рік у її житті.